Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами я, Стас, і сьогодні я знову приїхав порибачити на поплавок. До цього виїжджав я на річку, намагався ловити на фідер, зараз вам все це повставляю, всі ці кадри, і трішки давайте розповім. Їздив я половити на фідер, але, на жаль, у мене нічого не вийшло. Був в районі гітари, виїжджав, там було дуже багато рибаків, лящ він був присутній, тобто він стояв на руслі, але клювати не хотів. Спінінгісти поруч стояли, то багрили його і на силікон, хто на що, коротше, ловив, <laughs> хто на блешні, всі багрили, людей було дуже багато, але не в цьому суть. Потім, через декілька днів я ще виїжджав на хижака, хотів половити на руслі, також щуку, судака, але нічого не вийшло. Був приморозок, по річці йшла шуга, ловити було неможливо. Потім приїхав в інше місце, також хотів покидати на судачка, але його тут немає, він, напевно, вже піднявся вище по річці. Так що якось так. Та я вирішив, що я буду мучитись, знову вибрався на цей канальчик. Сьогодні посидим, кайфанем, половим на поплавок. Вітру взагалі немає, але також не без проблем. Приїхав, як ви бачили, крига десь сантиметр, зараз вам також покажу. Прийшлось розбивати. <laughs> Ну нічого, я був готовий, взяв з собою канат, розбив, в принципі, без проблем. Вже розклався, залишилось загодувати і закинути нашу вудку. Так що давайте, друзі, вам приємного перегляду. Ми сьогодні будемо рибачити на поплавок. Ось моя вудка, поставив на стійки, в принципі, розклався, все як завжди, стільчик, рюкзак і відро. Все по-простому, друзі, поменше речей, бо сюди треба йти пішки досить багато. Та й багато не особо і хочеться набирати. Ну, коротше, давайте одразу прикормку дістанемо. Вона у мене вже замішана, бо я ж їздив на фідер і залишилась, та я не став викидувати. Заміш... Замішувався я на такі прикормочці, це у мене REALFISH, плотва мотиль і лящ, кориця ваніль. Прикормка гарна, я нею вже довго ловлю. Ось вона тут у мене замішана. Зараз, а ну-ка.
О! По насадці буде сьогодні тільки опариш, і тут є ще трішечки пуфіків, поекспериментуємо. О, дивіться, вона взагалі шикарна. Пишна, нормальна, пліснявою не покрилась, бо трішечки постояла. Ну, взагалі супер. Зараз трішечки дозволожимо. Та й, в принципі, можна одразу і загодуватися, так як я вже глибину відміряв, все зробив. Та й, коротше, таке, буду ловити поплавець доплави буквально декілька сантиметрів над дном. І якось так. Вудка у мене моя стара добра Kalipso Monza шестиметровка, махова. Стієчки мої, ну, коротше, ляпота. Прям душа радується, на вулиці вітру немає. Зараз закинемося, такі клювання будуть файні. Ну, будете зараз все бачити. Ну і все. Загодувався. Тепер наживляюсь. Ставлю по класиці три опариша. Розпочинаємо з нього. І думаю, буде ловитися. О, але погодка просто неймовірна. І не сказати, що зараз зима, що новий рік вже пройшов. Ну, нічого, ляпота, давайте, друзі, будемо ловити. Опаля, першою будеш. <laughs> Є. Така таранічка. Блін, не, не крупна, але дуже приємно. Клювання таке гарне було. Ну що, розловилась отакою таранькою? <laughs> Ну, нічого. Зараз буде і крупніша. Дивіться яка. Хай пливе. Опа, наступна, наступна. Ух, тільки це прям така малесенька. Да, її тут капець. Щепотку прикормки кинув. І все, і тепер клювання одне за одним. Але ж вона так приємно клює, так приємно. І попливла, є. О, трішечки більше. Хопа. <laughs> Красотка. Таранушка.
О, пливи. Вона вже з річки втекла, в річки її немає, вона позаходила в канали, видно. Бо я ж кажу, це був на фідер, і на фідер навіть не ловилось нічого. Не плотва, не лящ. А тут, бачите, вона он в каналі. І сто відсотків тут є крупніша. Я думаю, сьогодні у нас... Ах, зійшла, вийде її спіймати. Так що, впираємося, впираємося. Не встигаю закидати, тільки закинув, знов покльовка, знов он до потроши того опариша, хоч ти лопне. Нравиться їй? О, іди сюди. Що, підбагрив? А, да. Трішечки підбагрив. <laughs> Сюди. Пливи. І є. Наступна. Така вого тарашечка. О, подивіться. О? Красуня наша. Дністровська. Заплила. Тут, блін, взагалі річка поруч. Це канальчик. Тут метрів двісті і річка он додалі. Да, народ, ото клює. Капець якийсь. На такі рибалки реально просто сидиш і кайфуєш. Просто відпочиваєш душею. Ну, справді, це, блін, щось з чимось. Особливо, коли карась вже починає брати, то це взагалі, о, он доклює, щас під кригу затягне. <laughs> От, ну давайте її ловить. Он, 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 дивіться, дивіться, що робить. Дивіться, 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 вже в кригу вперлась і пливе, кудись пливе. Пливе, пливе, пливе. А ну-ка давайте. Одразу і дістанем, і... Ач! Ех, немає. Ну, це я камеру просто взяв. Зазвичай, <laughs> коли камеру береш, перестає клювати. Ну ладно. Чікс. І є. О, ця побільша, друзі, побільша трішки. О, впала. <laughs> Хотів ще показати, ну, нехай пливе. Заслужила. <laughs> Красотка. Але такі покльовки, такі покльовки. Просто рекомендую. <laughs> Чик. Сюда. Сюда. Плотвень. Ходи до нас. Хо-хо. Красотка. Пливи додому. Давайте, друзі, чайка вип'ємо. О, невеличка пауза. Бо клює капець. <laughs> Тидинч, давайте чайку вип'ємо. Трішки зараз посидим. Ну і продовжимо ловити. Бачите, я кинув там скільки? чотири-п'ять кульок, і вона просто стоїть тут тепер і все. Ти кидаєш, і вона одразу клює. Така от тема. <laughs> О, чай нормальний цього разу. <laughs> Поки п'ємо чай, хочу вам також про оснащення розповісти, бо багато інколи питань буває. Яке, що, як. У мене дивіться, як все просто. Тобто дробинки дві між стопорками я зажав, щоб вони скользили, щоб не пережимали волосінь, а щоб було як скользяще грузило. Тут петелька і повідець чіпляю, он висить. Вище в мене стоїть ось такий поплавець, це два грами, і дробинок там плюс-мінус також на два грами. Він тут іде без стопорків, тобто він, бачите, сам тут на кембрики пропускаєте волосінь і потім просто регулюєте ним. Тобто як, як звичайний поплавець пирог, хто пам'ятає, як його робили, коротше. Ну і все. А ін, інколи я роблю таке оснащення, що є поплавці тут з вушком, і я просто так само, як грузила, між двома стопорками отак чіпляю поплавець або застібку, щоб міняти поплавці, і все. Ну, а грузило підбираємо під поплавці. Блін, тут, в принципі, нічого складного я не бачу і, і немає. Так що експериментуйте, пробуйте, і думаю, у вас все вийде. Все. Ну а ми давайте продовжувати ловити зимову плотвичку. Плітку, плітку. Ну що, закинули. І он, дивіться. Зараз вам покажу. Опа, бачите? Є. <laughs> Така тюлечка. Ах. Але бере так, якось, знаєте, я б не сказав, що прям дуже впевнено. Багато холостих клювань. Вона начебто дуже гарно клює, підсікаєш, нема, підсікаєш, нема. Бо там стоїть ще прям така мілка-мілка, вона також смикає. Бо пліточка трішечки пасивна. Ну нічого. Ми і так її будемо ловити. Он, дивіться, а зараз нормально взяли і он дотягне в сторону.
Це нормальне клювання, дивіться. Оп. І є сразу. О, о, побільша. Побільша взяла. Ну, приємно, приємно. Взимку посидіти, половити тарашечку. Коли нічого не ловиться. Хочеться сильно поїхати знову на хижака на канал, але, на жаль, на всіх каналах така сама історія. Сьогодні у нас було прям, ну, не приморозок, а прям гарний мінус. Мінус п'ять в машині зранку показувало. І все, все замерзло, коротше. Як ви розумієте. І канали там, де я ловив щуку, окуня, все позамерзало, тільки річка вільна. Або ось так ловить на поплавок. Ну і тут вибір не, не сильно великий. <laughs> Розгулятись нема де і на кого. Та й поки є можливість, ловим на поплавок, поки сильнішої криги немає. А на річці буду виїжджати періодично на хижака, на фідер. Але, як ви розумієте, зараз це дуже важко. Саме когось спіймати. Ну, а тут, в каналі, дивіться, одна за одною. Поки я розмовляю, бачите, три штуки вже зловив. Три штуки. Це уявляєте, тут, блін, якщо посидіти годинки там чотири з п'ять, то тут можна і стільки набомбелить. Ну, в принципі, люди так і роблять. Я дивлюсь, хто там пишуть звіти в одеські групи, то ловлять і по п'ять, по шість, по сім кілограм оцеї тараньки. <laughs> Правда, я не знаю, що з нею робити. Зачем? Зачем стільки? Це таке, як то кажуть, діло кожного своє. А у мене... А, мимо. Опариша тільки стянула. Ну, ляпота.
Чирік. Та йомою, що це таке? Ну це вже геть несерйозно. <laughs>
Крючок не бойся.
Та да. Він і в рот не влазить, а вона його хватає. От. Опаля, давайте ще одненько, хочу з вами трішечки поговорити. Давай, плотвичка. А ну-ка. <laughs> От. Плотва. Опа, придня... А, вона припідняла. Що пів поплавця всплило. Я завжди, коли ловлю плотву, притаплюю, щоб отак тільки антенку було видно червону, а сам поплавець, щоб був в воді. І тоді дуже гарно видно, коли вона припіднімає. Тільки червоне видно, і тільки хоп, чорне всплило. І нормально, видно собі, гарно. О, нарешті. Нарешті. Буквально з наступного закиду. М, така плотвичка, да, але вона така худа-худа, вообще. Не пузата, нічого. Худюча. Опа. Друзі, хотів з вами поговорити на одну таку тему на рахунок місць, де я рибачу. Взагалі, прошу вас не писати в коментарі, запитувати, де я ловлю, скинь геолокацію, що, де і як. Друзі, я якщо вважаю потрібним за місце, я це одразу кажу в самому відео, що рибачу там-то, там-то. Якщо я це не кажу, тоді я вважаю непотрібним це оголошувати, бо аудиторія в мене не маленька. Наприклад, я ловлю там десь там хижака, розповів за це місце, все, там вже багато людей, вже ловити некомфортно, вже рибу вибивають, забирають, бо у нас люди такі, тільки дай їм можливість, вони одразу все будуть торбити, все забирають і неважливо їм на розмір і тому подібне. Тому, якщо я не розповів, де я рибачу, не треба писати і просити, щоб я скину, бо я все одно не скину. Сподіваюсь, що ми один одного зрозуміли і цю тему поки що закрили. А зараз давайте рибачить далі. В принципі, це місце, я думаю, не секрет для багатьох. Це канал, водонасоска її називають, он до її видно. Ну і, в принципі, тут майже вся Одеса рибаче приїжджають, ловлять на поплавочок. Тут такі місця гарні. Я тут раніше багато хижака ловив, але після того, як перекопали, бачите, видно, вон свіженьке. І з цієї сторони так само перекопане. Рельєф помінявся, все тут заново. Треба вивчати, і щось мені не дуже хочеться. Тут і раніше не сильно тут результати були круті.
Так що, о, тут клює, а тут клює і... Да, є. Опа, тільки в одній руці камеру тримаю. <laughs> Така малесенька. Зараз відпустимо. Ай, йо-майо, обгадила мене, негодяйка. Якраз на живця би пішла. Я взагалі сьогодні і також планую поїхати, але ось ця крига замерзла. Тепер не знаю. Треба чекати якогось потепління, коли розтане, і одразу поїду. На живця відзнімлю відео, бо також хочеться. Да і вам цікаво, бачу, ви писали в коментарі. Так що знімлю такий відосик. І опаля. О, сюди. Таранечка проклюнула так гарно. Хм, красотка. Фу, напевно, друзі, зараз ще декілька зловим. Будемо закруглятися на сьогодні. Наступний раз вже навіть не знаю, на кого вийду. На кого получиться, напевно. <laughs> Хто первіший буде клювати, того й будемо ловити. <laughs> Я на сьогодні взагалі брав все з собою. У мене і чехол з фідером, і поплавок, інший чехол, і, і тубус з вудками, там, і на Дністери, на канали, і на щуку під окуня, там різні всі. Але бачите, крига, крига, і немає можливості половити. Це добре, що взяв каната з собою. Та й хоч лід цей розбив, бо так би також кукував би. О, непогано. Найбільше за сьогодні. Кажу, ну реально кукував би, а що б я робив? Крига товста. Один і сім десь. А йо-майо. Вибач, плотва, кинув мимо. Ще й вдарив об кригу. Вже тут он до три такі. Раз, два і он до третя всплила. Ну нічого, чайки з'їдять, що зробить. О! І одразу наступна. Пліточка, пліточка. Фу-фу. Вже сонечко сідає потихеньку. Зараз буде темніти. Так що, хочу я не хочу, але вже треба завершувати рибалку. І зараз давайте, наостанок. Ловим і будемо закруглятися. А ну-ка, давайте, чи вийде в прямому зловить. І... Ах, зійшла. Не вийшло. Покльовка була гарненька.
Ти, подруга, будеш остання на сьогодні. Так ми відрибачились на поплавочок, пліточку посмикали, відвели душу. І все, і ляпота. Тепер можна їхати додому. І все, друзяки, будемо підбивати підсумки і завершувати нашу рибалку. В принципі, вона мені дуже сподобалась сьогоднішня, бо погода взагалі шикарна, рибка ловилась, клювання, блін, чарівні просто. Сидів, дивився і насолоджувався, якщо можна так сказати. Да й, в принципі, якось так. Наступна рибалка, повторяю, вже не знаю, яка буде і коли буде, як, як тільки нормально порибачу, одразу вам це покажу. Так що, друзі, все, ви обов'язково підписуйтесь на канал, я вас прошу. Підписуйтесь, натискайте на підписатись, на дзвіночок, бо багато глядачів дивиться без підписки. Не забувайте переходити в Instagram, там багато цікавих постів. Ну, в принципі, на цьому у мене все. З вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па, до зустрічі в нових відео. Побачимось, народ.